Американський ютуб.
Американський ютуб.
Американському ютубі.
Заробіток на американському ютубі – це дуже популярна тема на даний момент. Стала вона популярною через її дохідність, тому що заробіток з монетизації в Америці в десятки разів більше, ніж в Україні. Наприклад, якщо з 1000 переглядів в Україні можна заробити $1, то в Америці їх буде аж 7. Сьогодні я вам розкажу, як правильно створити американський канал на ютубі та як на ньому можна заробити гроші. Щоб заробляти гроші на американському ютубі, вам потрібно створити новий канал. Немає різниці, як ви його назвете, головне на англійській мові. Після створення каналу вам потрібно в налаштування вказати країну проживання США. Пропишіть в тегах каналу слова, які пов'язані з вашим каналом. Ну і все, можна починати заробляти гроші на YouTube. Спитавши в чат GPT про 5 найприбутковіших ніш на американському YouTube, він порадив знімати про відеоігри, краса та макіяж, харчування та кулінарія, мода та стиль і фітнес та здоров'я. Ви можете обрати одну із цих ніш та знімати на цю тему відео, вживаючи американські назви для відео, опис та теги. На Ютубі є безліч відео на тему, як саме розвити американський ютуб, і ви можете, слухаючи поради з цих відео, розвити канал та почати заробляти з нього непогані гроші. Заробляти гроші ви будете в основному з монетизації на YouTube, і щоб її підключити, потрібно набрати 1000 підписників та 4000 годин перегляду вашого відео за останні 12 місяців. Якщо ви будете знімати відео регулярно та якісно, то монетизацію ви зможете підключити дуже швидко, тому бажаю вам успіхів. Також в інтернеті розвелось дуже багато псевдотренерів по американському YouTube, і вони розказують, що всього лиш купивши в них курс за 300 гривень, вони зможуть вивести вас на дохід від 1000 доларів в місяць. Не ведіться на це, тому що, звичайно ж, це брехня. Якби вони справді вміли це зробити, вони б заробляли тисячі доларів в місяць і не продавали дешеві курси по пару гривень. Думайте своєю головою і бажаю вам швидко розвити американський ютуб, щоб заробити грошей. З вами, як завжди, був MoneyZhen. До зустрічі!